Привіт, мої маленькі друзі! Сідайте зручніше, бо сьогодні я розкрию вам найбільшу таємницю металевого животика нашого робота Флоріка. Ви ж пам'ятаєте, коли садівниця миру чарувала над тілом Флоріка, вона поклала туди щось неймовірне – живе ядро. Уявіть собі прозору кулю, яка світиться м'яким смарагдовим світлом. Вона схожа на маленьку планету, яка дрімає всередині Флоріка. Це не просто батарейка, це чарівний сейф, в якому зберігаються насінини тисячі рослин, яких вже не залишилося у скляному місті. Від гігантських квітів ліхтарів до крихітної трави, що вміє співати на вітрі. Як же працює ця магія? Живе ядро – це серце Флоріка. Воно слухає природу. Коли Флорік іде лісом, ядро відчуває землю. Якщо воно знаходить місце, де ґрунт сумує або де квіти зів'яли, воно починає тихенько пульсувати. Всередині капсули завжди панує літо. Ядро підтримує ідеальну температуру, щоб насіння не замерзло і не засохло. Знаєте, дорослі часто кажуть, що квіти – це просто рослини. Але Флорік знає правду. Кожна квітка – це колір, який земля подарувала нам, щоб ми не сумували. Без квітів світ стає сірим, а почуття згасають. Людина перестає посміхатись і відчувати радість. В пам'ять серця маленького робота казкарі вклали легенди про кожну рослину, щоб він знав не лише назву квітки, а й її характер. Чому професор Електронік і садівниця миру направили Флоріка у туманний ліс? Тому, що вони розуміли, щоб повернути барви скляному місту, недостатньо просто посадити насіння. Потрібно знати, як життя перетворюється на колір. Скляне місто стало сірим не тому, що квіти зів'яли і більше не ростуть, а тому, що люди забули про чуйність, дружбу та турботу. Уявіть собі місто, де все зроблене з холодного скла та гострого металу. Тут навіть будинки схожі на величезні крижані бурулі, що впираються в небо. Замість справжнього сонечка над містом висить тьмяна електрична лампочка. Хмари тут не пухнасті, як вата, а схожі на брудну димову завісу, яка ніколи не пропускає тепле проміння. Якщо ви захочете пробігтися босоніж по галявині, ви почуєте не шепіт трави, а лише холодний дзинь, дзинь. Трава тут зроблена із сірого пластику, вона ніколи не росте і не пахне дощем. Люди в цьому місті ходять дуже швидко, вони дивляться лише собі під ноги.
І вони забули, як це зупинятися і просто подивитися на небо. Їхні усмішки стали рідкістю, як сніг у пустелі. Вони розмовляють короткими фразами, а їхні серця наче вкрилися тонким шаром пилу. У скляному місті навіть вітер не бавиться з волоссям, бо він теж став штучним. Коли хтось плаче, сльози просто стікають по скляних щоках, не залишаючи сліду, бо ніхто не підійде, щоб обійняти. Тому Флоріка відправили в туманний ліс на справжнє навчання серця. Вчені могли дати Флоріку найкращі мікросхеми, але вони не могли запрограмувати співчуття. Живе ядро набирало силу лише в живій природі. Квіти скляного міста розквітнуть тільки тоді, коли насіння посіє рука, що вміє любити, а не просто механічно садити. Коли Флорік повернеться до скляного міста, він не просто посіє насіння, він принесе з собою спогади про дружбу, турботу, радість. Тільки на такому ґрунті квіти зможуть рости крізь бетон та скло. Як ти тут опинився? З зірки впав? Почувся над вухом маленького робота здивований голос. Що ти тут робиш в нашому лісі? Флорік подивився на оленятко і відчув, що його живе ядро почало пульсувати. Воно відчувало кожен рух, як тріщить гілка під вагою білки, як дихає земля, як оленятко зірочка допитливо зазирає в його очі сенсори, як розмовляє листя на деревах і сміється маленьке джерело. Я хочу повернути барви скляному місту. Мене створили і направили сюди, щоб я дізнався, як життя перетворюється на колір. Маленькі вушки-локатори Флоріка почали збільшуватися. Така була їх особливість – збільшуватися, коли Флорік дивувався. Флорік не просто робот. Він живий місток між серцем природи та застиглим склом міста. Його живе ядро як справжнє серце, що заряджається тільки тоді, коли резонує щирістю, добром, чуйністю та турботою. Ти кажеш, що хочеш оживити квіти в місті? Запитала стара сова, спускаючись з дупла на землю і підійшовши до Флоріка. Але насіння, яке ти несеш у своєму відсіку, це лише сплячі обіцянки. Щоб вони прокинулися, їм потрібна рука, що вміє любити. А чи знають твої люди, що це таке? Флорік вивів на екран архівні фото скляного міста. На них люди завжди поспішали, вткнувшись в телефони, проходили повз один одного, не вітаючись. Мої розрахунки показують, тихо відповів Флорік, що мешканці міста забули дотик тепла. Вони торкаються лише холодних екранів. А моє ядро пульсує сильніше, коли зірочка поруч. Чому? Тому, що вона радіє, що ти є. Їй від тебе нічого не треба. Це і є початок любові, відповіла стара сова.
Раптом ядро всередині маленького робота спалахнуло яскравим смарагдовим світлом. Це світло було таким потужним, що воно пройшло крізь металевий корпус і осяяло все навколо. Запис з файлу Флоріка. Об'єкт. Живе ядро. Стан. Активовано. Висновок. Колір неможливо синтезувати в лабораторії. Він народжується в момент, коли одне серце відкривається іншому. Я не просто несу насіння, подумав Флорік. Я несу в собі пам'ять про те, як пахне доброта.